Запаморочливий ніжний солодкий аромат та бал різноколірного квіткового буяння. На Прилуцькій дослідній станції пік цвітіння лілейника. Велика кольорова гама, простота в розведенні та тривалий період цвітіння робить лілейники одним із найзатребуваніших садових рослин. Жартома їх ще називають квітами лінивих аристократів, бо вони яскраві, невибагливі, різноманітні за формою, забарвленням і розміром. Уже понад вісімдесят тисяч сортів зареєстровано в світі. На ділянці ж Прилуцької дослідної станції представлено півтори сотні сортів.
Започатковано у кінці десятого року. В даний час налічує колекційний розсадник сто п'ятдесят сортів вітчизняної і зарубіжної селекції, в основному американської. Представлені зразки видової селекції і гібридні. В основному зараз у квітково-декоративному садівництві використовується лілійник гібридний, гемерокаліс гібридний. Лілійники у нас трьох по біологічним особливостям трьох видів. Це сплячі, які зимують в безлистому стані, напіввічно-зелені і вічно-зелені. Ну, у наших умовах саме краще це ті, що сплячі.
Гордістю Прилуцької дослідної станції є чотири власні виведені сорти: «Північне сяйво», «Світанок над Удаєм», «Шико», «Патріот» та «Оріон», який лише в процесі реєстрації. Квітникар демонструє гордість колекції – власний сорт «Шико».
Забарвлення, ви бачите, тут персиково-бордове із жовтим горлом. Високий цвітонос. Це до групи сплячих лілійників. Добре витримує негативні температури, заморозки, посухостійкий, не поражається хворобами. І у вирощуванні невибагливий. Виведений у дві тисячі дев'ятому році, переданий в державне випробування і в реєстрі сортів.
Загалом, включаючи увесь селекційний матеріал, на Прилуцькій дослідній налічується з півтори тисячі гібридних сіянців лілейника.
З цих сіянців будуть виділені перспективні, посухостійкі, висока декоративність, гарна квітка, забарвлення. Ну, з них будуть виділені і передані сорти на державне випробування.
У догляді лілейники дуже прості і невибагливі, ділиться квітникар.
Рослина дуже культура невибаглива, росте на всіх видів, видах ґрунтів, не любить, правда, заболочених ґрунтів, заболочених і е, суто піщаних.
Якщо ґрунт родючий, квітка і кущ буде мощніший, забарвлення буде інтенсивніше, але взагалі ніякого такого радикального догляду не вимагає. Легко розмножується і діленням куща, і не, ну, можна ще живцюванням. Деякі сорти утворюють на квітоносах розетки листя, і ті можна вкоріняти. А так діленням куща садиться, частина куща зрізається, десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, і прекрасно себе перезимовує, укорінюється до зими і перезимовує вже на другий рік, може давати квіти.
Пік цвітіння лілейника припадає на кінець липня, початок серпня, коли стоять спекотні дні і теплі ночі. Тому всі бажаючі поціновувачі квітучої краси ще встигнуть намилуватися балом буяння цих дивоквітів. А по сусідству з дослідною ділянкою лілейника ніби змагаються за пишність і красу королеви квітів троянди. Цьогоріч раніше, аніж зазвичай, розкрилися бутони осінніх хризантем. На Прилуцькій дослідній, куди не кинеш оком, скрізь невимовна квітуча краса, яка допомагає заспокоїтися та відволіктися від страшних реалій війни.